Бажаю козацького. Сьогодні хотілося б поговорити про ТРО. Недавно на моїй сторінці я випустив відео про те, що 123-я бригада ТРО по офіційній інформації покинула Вугледар, там чи не зайшли в Вугледар, багато різної інформації. Ну, як завжди, зробили, коротше, крайніх військовослужбовців і обвинили цю 123-ю во всіх гріхах, які вони робили і не робили. Також хотілося б поговорити за ТРО, так як багато коментарів, що та ТРО це не ЗСУ, вони там такі сякі. Я вам скажу, що з мого особистого опиту, коли ми були на донецьких напрямках, 22-23 рік, то багато таких випадків було, коли ТРО, саме ТРО, стояли попереду Збройних сил. Попереду. Хто такі ТРО? Це територіальна оборона, це люди, 90% в ТРО це були без жодного військового опита, без жодного, повторюю, які добровільно прийшли на захист своєї батьківщини. І поначалу говорили, що територіальна оборона буде захищати ті населені пункти, міста або містечка, в яких робилось те ТРО. Ніхто їм не говорив, що ви підете на Донбас або на інший напрямок якийсь, розумієте? Тобто, всім хочу сказати, хто обсирає ТРО, долучайтеся до Збройних сил і потім уже щось будете говорити. Тому що просто, ну, слухать ваші ці і читати ваші коментарі про те, що ТРО там нічого не може, ну такий бред. Побратими, ті, хто розуміють, і ті, хто сталкувався, і ті, хто знають такі ТРО, з вас лайк та підписочка.